Для Деяких коктейль це формула відпочинку, а для цих хлопців це робота. Сьогодні у програмі я знаю, як ви побачите, що таке професія бармена та як приготувати справжній смачний коктейль. Дивіться. Бармен професія, яка з'явилась понад 100 років тому. Професія бармена ставить певні вимоги до індивідуальних якостей людини. Найважливіші з них вміння проникати в духовний світ людей, бути надзвичайно комунікабельним та створювати настрій клієнтам. Крім того, бармену необхідно мати добре розвинену точність рухів, гарну сенсорно моторну координацію, високу швидкість реакції, увагу та вміння оперативно переключати її на різні об'єкти. Працівники цієї професії повинні мати хороший слух та зір, загальний та вербальний інтелект, відмінну пам'ять, практичну мислу. Для меня это как призвание, я люблю свою работу, люблю приходить за бар, люблю общаться с людьми, с гостями, мы их так называем. Это гости нашего заведения, гости наших баров. Вот. Ну, в принципе, я не воспринимаю ее как работу, наверное, я бы не задержался так долго, я бы не работал, мне бы это было неинтересно. Плюс, это для меня мой профиль это флэринг. Когда я занимаюсь флэрингом, бросаю бутылки, это для меня еще параллельно спорт который одушевляют. Есть много примеров. Таких вот как в прошлом году выступал бармен на Украина Моя талант. Это шикарнейший парень Александр Штефанов. Он занимает первые и вторые места по миру, по всему. И хочется вот быть как он, стремиться к этому. И вот поэтому нет остановок в этой профессии. Для заинтересованных надо только двигаться, двигаться, двигаться вперед. Пока уже, ну не знаю, пока пенсия не придет или как-то. Для того щоб стати майстром своєї справи, потрібно закінчувати спеціалізовані курси та ще плідно й довго працювати, аби віртуозно виконувати всі забаганки клієнта. если так грубо говоря разобраться, бармен является очень многогранной профессией. Это и психолог, послушать людей, это правильная подача коктейля, дабы человек шел доволен. И в принципе, как бы общаться, общаться, еще раз общаться. То есть применяя свои теоретические и практические знания для заработка чаевых и плюс как бы делать себе уровень репутацию, дабы дальнейшего карьерного роста. Для меня это жизнь, чем профессия. Это единственное, что я умею делать хорошо. Не знаю ни одного человека, который называет себя мастером. Есть общепринятые люди, которых называют мастерами, но они себя такими не считают. Они всегда развиваются, всегда читают. Есть очень большие ответвления, узкие специализации. Сомелье, который общается с вином. Есть миксолог, который ездит на чемпионаты и придумывает новые коктейли, новые вариации, новые интерпретации и все остальное в этом плане. Есть человек, который занимается только коктейльным движением. Это ночные клубы. Он работает с применением флеера, развлекать людей. Так как музыка громко, нужно как-то обращать на себя внимание. Вот это вот нашли бармены. Вот такой вот как бы неплохой вариант заработка денег. Максим та Михайло працюють барменами близько шести років, і аби досягти повного результату, хлопці тренуються кожного дня по чотири години. За баром я стою вже більше п'ять лет. Где-то приблизительно три я вже джанглірую бутилками, езжу на чемпионаты, виступаю, представляю, так сказати, черкаси непосредственно. Ну, за ось ці чотири роки последние только я один їздив, их повністю. И в 2012 году среди всех барменов Украины я занимал 40 место. Но хотя это был мой первый опыт, мы будем стремиться дальше к этому, к развитию. И будем надеяться, что в дальнейшем будем занимать какие-то призовые места. Период обучения будет длиться месяц, то есть это полный месяц, с понедельника по пятницу, 7 часов в день. То есть это 4 часа теории и 3 часа практики, это флэринг, рабочий. Если так разобраться, теоретические знания – это первая база для практических знаний, поэтому теоретические знания в основном как бы преобладают в данном курсе. То есть они идут как бы наравне с практическими, но большой уклон, большая очень специализация идет на теорию. Цікаво знати, найдосвідченіший мармен у світі вважають Ангело Камаратта. Його досвід роботи налічує 77 років. Чоловік працює у власному барі, який побудував його батько ще в 1935 році. Він почав працювати в цьому барі, ще будучи хлопчаком. Це своєрідний спорт. Ми проводимо в залі на тренуваннях дуже багато часу. Діляться своїми секретами хлопці. Аби вправно навчитися жонглювати пляшками, літаючими шикерами та іншими предметами, аби з легкістю заворожувати глядачів. Потрібно раки кропіткої роботи. Не скажу так, щоб мінімально, тому що бувають різні дні по загруженості. Ну так, в принципі, 4-5 годин в день приходяться займатися да. різні складності, різні... Фишки по сложности, то есть, которые приходится отрабатывать. Вплоть до того, что некоторые движения отрабатываются годами, чтобы потом их можно было показать. Это там пять элементов можно бросать. Например, по поводу теории, то учиться можно долго. Это Все время появляется что-то новое, кто-то что-то новое придумает, можно просто выучить пас. И на ней уже от которой отталкиваться, уже на которой работать. Если это касается флэринга, то здесь обучение никогда не остановится. То есть вы можете научиться базовых движений, которые вы можете применять за баром, но работать с одним и тем же всю свою жизнь, например, то это не сильно будет интересно. Если хочется удивлять дальше, повышать сложность, потому что мир не стоит на месте, то надо заниматься, заниматься, заниматься все время. У барменів це цікава інтрига, що надає неповторну родзинку, звичайному вечору піднімає настрій, народжує свято в душі. Нові ідеї у барменів стосовно напоїв народжуються спонтанно. Іноді це залежить від настрою, іноді від побажань клієнта. А от шоу програма та нові номери створюються і відпрацьовуються протягом кількох тижнів. В плані його стереотипів приходиться міняти, заміняти, придумувати, доповняти і потом якби називаєш як, в честь гостя, в честь красивої дівочки, в честь красивого неба. То тобто, це вже в залежності від тебе. Я чотири часа питаюсь знаходити якісь нові тенденції, нові театрічні матеріали, нове кіта венья, кіта смотрети якісь відеоролики обучающие, потім останавлюватися не можна в этом деле. І стабильно чотири часа чисто практики, чисто флеєр, тренувачний зал, бутилки, шейкера і займаєшся. Імовірність працевлаштування залежить від кваліфікації, бармена його знань, умінь, навичок. Отримавши початкову кваліфікацію, потрібно бути готовим постійно її підвищувати. Ну я бачив багато. Ну... Кліпи, все таке, ну, мені подобається все. Я хочу своє життя зв'язати з цим. Я очікую, що я навчуся всьому, чому вони, що вони вміють, що вони дадуть мені добрі якісь навики, гарні, що я зможу жонглювати бутилками. І це для мене дуже важливо і цікаво. Тож, якщо ви бажаєте обрати професію бармена, зважте всі переваги та недоліки. Адже ця робота не така легка, як здається. Аби стати справжнім професіоналом, потрібно любити та віддаватися своїй справі на всі 100%. З вами була програма Я знаю як я її ведуча Юлія Кучеренко дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого. Та з впевненістю скажете тепер я знаю як.